Радо вітаю всіх, хто з нами. У студії Марина Краминська. Команда телерадіокомпанії «Лозова» готова розповісти про останні міські новини. У вівторок у Лозовій відбулися загальні збори уповноважених представників членів Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області. Асоціацію утворено у 2007 році. Сьогодні її членами є 465 громад області. Це майже 96% від загальної кількості. Місцеве самоврядування – це специфічна форма влади. В ході роботи виникають питання, спільні для багатьох. Саме для їхнього розв'язання, для координації зусиль та напрацювання спільних форм роботи керівники громад області об'єдналися. Насамперед прийняли до асоціації нових членів – Староводолазьку сільську раду. На початку роботи загальних зборів своїх колег привітав лозівський міський голова та побажав, аби інформація, отримана у Лозовій, стала їм у подальшому у нагоді.
Нам можно с вами найти тысячу причин для того, чтобы ничего не делать. Как сделать, это проблема, которая сегодня ну, замыкается на нас как представників громад.
Керівники громад Харківської області обговорили деякі питання щодо розвитку місцевого самоврядування в Україні, концепцію його реформування, не торкаючись адміністративно-територіальної реформи. Говорили лише про нюанси діяльності в площині економічній, бо проблемним було, є і залишається питання фінансове.
Не стільки повноважень, скільки можливість виконувати ці повноваження, реалізувати ці повноваження. Вони, як правило, спираються на фінансову можливість залучення будь-яких джерел, не заборонених законодавством, пошук таких джерел є одним з пріоритетів у роботі органів місцевого самоврядування.
Членам асоціації було надано інформацію про Харківський регіональний інформаційно-ресурсний центр. Керівникам територіальних громад області порекомендували активніше долучатися до участі у проєктах, конкурсах, грантах різних рівнів, бо сьогодні це додаткове фінансове джерело вирішення окремих питань громад. Проведення виїзних загальних зборів стало сталою практикою, і це дає свій позитивний результат.
Одна справа почути, а зовсім інша справа, коли ти особисто можеш поспілкуватися, подивитися.
По-перше, ознайомитися з досвідом колег, побувати на цій території, подивитися, як організована тут робота в Лозівській міській раді, яка зала пленарних засідань, які підходи тут використовуються, тому що кожен район – це специфічний і має свої особливості, і знайомитися з досвідом розв'язання питань місцевого значення в інших територіях – це для місцевого самоврядування знакова річ, і я думаю, це правильно.
За створення належних умов проведення зборів асоціації у Лозовій головуючий Микола Тітов передав Сергію Степанову письмову подяку президента асоціації.
Вот в жизни я уверен, что у вас было много всяких наград, но согласитесь, что такой награды у вас не было.
По закінченню засідання члени асоціації відвідали Свято-Смоленський храм Лозової та ознайомилися з роботою Лозівського ковальсько-механічного заводу.